Спілкування в інтернеті з родиною, друзями і ще багато з ким – це чудово. Але важливо пам'ятати, що в інтернеті не всі є тими, за кого себе видають. І ніщо, що ми робимо онлайн, не є насправді приватним, включаючи приватні чати та повідомлення в додатках соцмереж, ЗМІ та навіть онлайн-відеоігри. Одна із загроз в інтернеті – це сексторшен, коли хтось шантажує або погрожує поділитися приватними фото. Шантажист часто вимагає гроші через якусь програму, оголені фото або відео, або вимагає виконати інші незаконні дії. Шантажист може бути або видавати із себе людину будь-якої статі та будь-якого віку. Часто вони надсилають запити на дружбу багатьом людям в одній спільноті, щоб здавалося, що ви знаєте друзів одне одного. Топ-3 ознаки, що це може бути сексторшен. Ця людина пише щось на кшталт: «Я покажу тобі, якщо ти покажеш мені». Злочинець прикидається, що він представляє модельне агентство та просить фотографії. Він прагне до швидкого розвитку романтичних стосунків або використовує кілька фейкових профілів, щоб зв'язатися з вами. Якщо ви або ваш друг стали жертвою сексторшену, важливо дотримуватися кількох кроків, щоб захистити себе. Варто негайно перестати відповідати на повідомлення. Це найкращий спосіб покінчити зі спілкуванням. Поговори з дорослим, якому довіряєш, і повідом їм, що тобі погрожували. Разом складіть план дій на випадок, якщо фото або інша інформація з листування зі злочинцем стане публічною. Разом повідомте про шантаж в кіберполіцію та надішліть скаргу в додатку або соцмережі, в якій ви спілкувалися. Чого не варто робити? Не видаляйте фото чи повідомлення. Зробіть скріншоти. Вони можуть бути доказами для кіберполіції. Не платіть гроші шантажистам, бо вони швидше за все продовжуватимуть просити ще більше. Найважливіше, що потрібно пам'ятати про сексторшен: шантажисти винні, а не ви. Те, що вони роблять, є злочином. Це не твоя вина. Ти не один. Тебе підтримають і допоможуть пройти цю важку ситуацію.